І далі традиційно OTP Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Завдяки цій людині його сім'я стала найбагатшою у Франції і дуже відомою у світі. Жерар Мюльє молодший, засновник найбільшої в Європі мережі гіпермаркетів «Ашан». Він походить із заможної родини, яка від початку ХХ століття виготовляла пряжу. Після навчання в університеті Жерар починає вести сімейні справи. У 58-му члени родини уклали між собою угоду про рівні частки всіх представників у будь-якому сімейному бізнесі. Молодий Жерар побував у Сполучених Штатах на семінарі з роздрібної торгівлі. Там він дізнався про нову модель організації великого магазину самообслуговування з обов'язковою автостоянкою. Така система обіцяла низку переваг. Мюльє зрозумів, за супермаркетами майбутнє, тому вирішив, варто спробувати відкрити власний у Франції. І зробив це 61-го року. Площа крамниці була всього 600 квадратних метрів. Члени сім'ї хоч і здобули за традицією рівні частки в новому бізнесі, але поставилися до ідеї скептично. Тому Жерару довелося підшукати собі партнера, який вклав у сімейний бізнес Мюльє 600 тисяч франків. Через брак досвіду збитки за перший рік сягнули 200 тисяч франків. Сім'я почала наполягати на закритті магазину, партнер залишив бізнес, але Жерар виявився впертим. Урешті-решт Мюльє-старший дав синові 3 роки на те, аби виправити ситуацію. Жерар навчається торгувати у досвідчених продавців, і магазин починає реалізовувати товари задешево. Відтак продажі поповзли вгору. Нарешті успіхи дозволили Жерару відкрити перший гіпермаркет. Його площа була у 20 разів більша, ніж першого разу. І з цього моменту захоплення Жерара стає серцем сімейного бізнесу. Він бере на озброєння всі нові віяння у торгівлі. У 81-му відкривають перший магазин за межами Франції. Сьогодні мережа охоплює практично всю Європу. У 2006-му 75-річний підприємець відходить від управління компанією. Парадокс сім'ї Мюльє полягає в тому, що через розділеність бізнесу жоден із членів родини осібно не входить до списку мільярдерів Forbes. І це за річного доходу тільки Ашан у 36 мільярдів євро.